І третій пункт – прийняття конкурсною комісією рішення про визначення переможця шляхом голосування. Я так розумію, до нас доєднався ще один член конкурсної комісії.
Сулківський Орест Ростислав.
Так, отже, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно, дев'ять. Так, прошу, Тарас, запросіть, будь ласка, Богдана Тихолоза для,
Презентації.
для презентації. Пане Богдан, у вас презентація без, без допомоги чи з? З, так? З. Давай.
Так.
Дивіться, я хочу, щоб ви потрапили в камеру. Там є трансляція, так? А тут дуже далеко було. Пане Богдан, давайте ми п'ятнадцять хвилин нам вистачить до презентації. Добре, я прошу тоді так, дотримуватися регламенту. Бо я знаю, що ви можете говорити.
Вітаю, красне товариство, вельмишановні члени комісії, шановні представники органів управління. Дякую за можливість висловити свої думки з приводу планів і перспектив розвитку комунального закладу Львівської обласної ради Львівський національний літературно-меморіальний музей Івана Франка. Одразу скажу, що програма розвитку на один і п'ять років відповідно до умов конкурсу була долучена до пакету документів і загалом має, якщо не помиляюся, тридцять вісім сторінок. Не маю наміру озвучувати все те, що там написано, оскільки всі, певна річ, члени комісії мали змогу з тим ознайомитися докладно. Також вона буде публічно обговорюватись ще у музеї, і тому громада, яка нас зараз слухає чи дивиться, також зможе долучитися зі своїми ідеями. Можна було б сказати, що це програма розвитку кандидата на посаду Тихолоза Богдана Сергійовича, але це не зовсім справедливо, тому що насправді над цією програмою працювала команда музею, і її робоча назва «Дім Франка. Музей людей. Українська ідея. Світові обрії». Сама назва програми інспірована моттом життя самого Івана Франка, яке походить від його батька Якова Коваля, з людьми і для людей. І основна ідея цієї програми полягає в тому, що музей справді існує не сам для себе, це не структура замкнена, він існує для суспільства, для людей, для громади.
Власне, одну ідею можна сформулювати як ту, що виходить з принципу людиноцентризму, на відміну від того, як ставиться до людини наш ворог, як ставиться Російська імперія, як би вона називалася, як до е, гвинтика великого механізму, який завжди може бути викинутий, замінений іншим. Ми розуміємо, що саме людський потенціал є ключовим потенціалом музею. Хто ці люди? Це сам Іван Франко, як унікальна людина, це його родина, яку ми горнемо до музею, це, власне, команда, кадровий потенціал музею, це спільнота друзів, стейкхолдерів музею, наших партнерів. І врешті це відвідувачі, які також є живими особистостями зі своїми потребами, особливостями і інтересами, які ми маємо враховувати. Власне, ця ідея спирається на ключові цінності Дому Франка, які ми в результаті наших стратегічних сесій сформулювали так: відповідальність, пам'ять, знання, творчість, діалог, довіра, свобода. Ну і ще одна не менш важлива цінність, яка дає нам можливість не збожеволіти під час найстрашніших катаклізмів, це гумор. А гумор у нас вчить сам наш головний герой, це Іван Франко. Місія Дому Франка означена дуже просто – бути домом свободи і творчості в діалозі з минулим задля свідомого майбутнього. І мета, власне, на яку спрямована вся ця програма, це утвердження національної сутності і міжнародного авторитету музею Івана Франка, його інтеграції до сучасної світової музейної і, ширше кажучи, культурної спільноти. Ми також розуміємо, що працюємо в дуже непростий час, стоїмо перед значними викликами. Зрозуміло, найголовніший з них – це війна. Це також пандемії, з якими ми мали не, таку потребу, на жаль, познайомитися і які здолали. Це економічна і соціальна криза, міграційні процеси, велика потреба національно-культурної реінтеграції і ширші виклики, які стосуються не тільки українських музеїв, але й музеїв світових. Глобалізація, комерціалізація, консумеризм суспільства споживання, ну і те, що називаємо тепер неоварваризмом, навалу новітніх варварів, які намагаються знищити нашу культуру. Тепер до конкретики. Якими є стратегічні пріоритети розвитку музею? Перше – це розвиток людського потенціалу. Програма недаремно називається «Музей людей», тому що якщо не буде людей, які творять не тільки сучасне, але й майбутнє українських музеїв, якщо ми не будемо розвивати їхній потенціал, якщо ми не будемо берегти їх і плекати, ну то музей не зможе вийти в лідери ні на національному, ні на світовому музейному ринку. Другий пріоритет – це музей відкритий для всіх. Життя ставить нас перед потребою ставити це питання не десь там в кінці та ін тощо, а саме на авансцену. Доступність, безбар'єрність, інклюзивні програми – це також дуже важливо. Наукова робота. Національний музей не може не здійснювати наукової діяльності. Наукова робота – це фундамент нашої роботи. Йдеться про франкознавчі і музеологічні дослідження. Диджиталізація – теж потреба часу, з якою активно працюємо. Ми, насправді, держава, яка веде перед.
у світовому контексті в цих процесах. Ну і музеї також не мають пасти задні. Музей має бути і лабораторією оцифрування, і впроваджувати систему електронного обліку, і найголовніше – удоступнювати оцифровані об'єкти. Далі, нова інтерактивна експозиція. Музей для відвідувача – це передусім експозиція, те, що він бачить на власні очі. Експозиції мають змінюватися, вони не можуть застигнути в минулому столітті. Наступний пріоритет – міжнародна співпраця. Ми чудово розуміємо, що існуємо не в якомусь замкненому просторі. Знову ж таки підкреслю, на відміну від наших ворогів, які самі замкнулися від цілого світу. Наша сила, безперечно, в нас самих, в наших традиціях, але також і в міжнародній підтримці. Тому музей як амбасадор української культури, інструмент культурної дипломатії надзвичайно важливо. Активна промоція і комунікація. Не використовуючи комунікаційні ресурси, ресурси соцмереж, засобів масової інформації, ми залишимося в вакуумі і не будемо потрібні суспільству. Далі. Розвиток інфраструктури. Все це красиво, що ми сказали перед тим, але якщо ми не будемо плекати нашу територію, наші будівлі, наше матеріально-технічне обладнання, оснащення музею, то виконати ці завдання ми не зможемо. Ми бачимо це в метафорі музей-сад. Музей як місце, де комфортно перебувати, де відчуваєш себе і просто неба, і в приміщеннях вільно і творчо. Далі, два останні в цьому переліку пріоритети – формування культури взаємопідтримки і партисипації. Йдеться про розширення цільових аудиторій і активну роботу зі стейкхолдерами, меценатами, людьми, які є ширшим колом музею, його підтримують, йому допомагають. І формування культури відвідування музеїв. Я хотів би наголосити на цьому. На жаль, багато українських, та й не тільки українських музеїв є музеями одноразового відвідування. Ти питаєш людину, ти був в музеї Франка? Був. І вже не прийде. Ми повинні зрозуміти, що музеї – це не є установи одноразового відвідування. Музеї повинні бути відвідувані в, в різний час, різними цільовими аудиторіями, різними віковими групами. І коли цей музей буде охоплювати категорії від двох до ста двох, як пише Малкович в, в епіграфі до діяльності видавництва «А-ба-ба-га-ломага», він буде справді успішним. Тепер дуже стисло про те, що важливо підкреслити. Усі ці пріоритети, які ми окреслили, випливають з одного ключового, який є пріоритетом не лише для нашого музею, для Дому Франка, а для абсолютно всіх українських музеїв і закладів культури. Це взагалі українська культурна традиція, ідентичність, держава і культурна спадщина. Ми не, це не пафосні слова, це не фразеологія, це наша щоденна праця. І саме музеї є інструментами плекання культурної, історичної пам'яті, національної пам'яті і культурної спадщини. Тепер дуже стисло, не буду акцентувати, перечитувати все, що є на цих таблицях, про пріоритети діяльності і конкретні заходи, спрямовані на реалізацію цих пріоритетів на один і п'ять років за напрями діяльності. Ще раз скажу, я, з вашого дозволу, не читатиму всього, що є на слайдах, їх можна переглянути, лише зроблю деякі акценти.
Розвиток структури системи управління і кадрового потенціалу закладу. Конкретна потреба – це потреба, яка вже реалізується, це утворення реставраційного сектору, який в перспективі може перерости у реставраційний відділ, який уже з наступного року активно запрацює в музеї. Фактично він уже є, завдяки грантам нам вдалося здобути належне обладнання, і утворення сектора програм і проєктів, який має розширити наші можливості у здобуванні джерел позабюджетних для фінансування наших ініціатив. Фондова робота. Наступний слайд, будь ласка. Фондова робота, науково-фондова робота ніколи не припиняється. Фонд «Фундамент музею». За рік ми плануємо близько тисячі одиниць надходжень до наших фондів основних. І щороку в такому десь кількісному вимірі також ми думаємо, що п'ять тисяч одиниць ми зможемо поповнити за найближчі п'ять років. Вони мають бути повністю обліковані в електронний спосіб і також оцифровані. Звичайно, не всю колекцію вдасться, вдасться оцифрувати, але думаю, що в п'ятирічній перспективі найціннішу частину колекції, близько п'яти тисяч одиниць зберігання, ми зробимо. Також ми, по суті, вже облаштовуємо, але сподіваємося оптимізувати, вдосконалити лабораторію оцифрування музейних предметів, як плоских, так і об'ємних. Наступний слайд. Реставраційна робота. Стисло кажучи, як я казав, сектор ми вже створюємо, лабораторію облаштовуємо, і кількісні параметри, які там зазначені, це параметри, які виходять із наших теперішніх можливостей. Вони видаються, може, і не дуже великими, зате реалістичними. Ми знаємо, що в світових музеях часом одну роботу реставрують рік або й кілька років. Тому краще тут не писати якісь казкові цифри. Близько п'ятдесяти одиниць зберігання за рік ми тими силами здатні відреставрувати до експозиційної е, уже якості, тобто близько п'ятдесят одиниць на рік щороку, але, можливо, якщо нам вдасться розширити кадровий склад в наступні роки, то, можливо, і більше. Науково-дослідна робота. Є ціла низка проєктів, не буду всі перераховувати. Найближчий пріоритет – завершення історії музею Івана Франка у Львові, як одного з найстаріших українських музеїв, і спеціальний збірник на тему «Музей і війна» у серії наукового вісника музею. Також у нас є зараз, планую, працює в музеї сім кандидатів наук, плануємо за наступні п'ять років захист однієї кандидатської, однієї докторської дисертації. Наступна науково-видавнича робота. Уже здані до друку кілька видань, які побачать світ наступного року. Це, зокрема, збірка «Маніпулянтка» прози Івана Франка, друге видання книги «Доктор Ф» і готова до друку книга «Великдень у домі Франків». Аналогічно плануємо про Різдво в домі Франків із гастрономічним додатком, який випливає із практики родини Франків теперішньої. Науково-освітня робота – це один з головних пріоритетів наших. Ми дуже активно працюємо з відвідувачами різних категорій, розширюємо надалі репертуар наших театралізованих тематичних екскурсій і екскурсій іноземними мовами. Хочу наголосити, що вони вже проводяться в музеї англійською мовою. В найближчій перспективі хочемо провадити їх також польською мовою, можливо, також німецькою. Заняття, які мають провадитися в музеї, мають бути доступні для всіх категорій відвідувачів. Тому акцент на інклюзію для нас дуже важливий. Ми плануємо розвивати цей напрям, зокрема із залученням грантового фінансування. Також добре себе показали авторські екскурсії з благодійною метою, зокрема і директорські також, особливо нічні. Якщо директор вночі збирає людей в музеї, проводить екскурсії, вони набагато охочіше на добру справу віддають гроші, а ми вже віддаємо на певні потреби чи Збройних сил України, чи, до речі, музейників, які позбавилися житла і так далі. Робота з туристичним сектором. Розуміємо проблеми з туризмом в галузі, але бачимо, що все одно потрошки відроджується туристичний потік до Львова. Внутрішній туризм зараз має бути нашим пріоритетом. Далі, наступний слайд, будь ласка. Наступний. Це науково-експозиційна робота. Я вже казав, що один з ключових пріоритетів – це створення нової експозиції. Починаємо з дитячої. Фактично на вивершенні є так звана дитяча кімната у музеї. Це нова інтерактивна експозиція для дітей Франко від А до Я. Наступного року плануємо її завершити і запросити наших маленьких відвідувачів. Також для тих, хто відвідує музей дистанційно, потрібен три де-тур, який у нас є, але ми хочемо зробити його новим. Ну і врешті велика нова експозиція «Франко. Нова історія», яка вже розроблена, обговорена, і навіть ми були виграли грант У К Ф, який, на жаль, нам не виплатили через початок повномасштабного вторгнення. Вона може бути створена так само, як і відновлена, відновлення експозиції в меморіальному домі Франка, кухня родини Франків, пивниця Франкового дому після завершення воєнного стану, бо ми розуміємо, що таких можливостей у нас зараз немає, але твердо віримо в нашу перемогу, тому зобов'язуємося це зробити. Виставкова робота. Наступний слайд, будь ласка. Виставкова робота у нас постійно триває, не буду про неї говорити. Е, найближчі перспективи заплановані спільні виставки з Львівською національною академією мистецтв і із Українською академією друкарства. Взагалі наші партнери дуже охоче відгукуються на такі ініціативи, і досвід показує, що реалізація спільних проєктів не тільки показує співпрацю інституцій, але й дає ширші можливості як для розширення цільових аудиторій, так і для залучення джерела фінансування. Низка інших виставок перераховані на п'ять років найближчі. Нерадянська Франкіана в контексті деколонізації, Іван Франко, українець, що став генієм, пересувна виставка, жіночі голоси дому Франка і так далі. Комунікаційна промоційна робота, не буду докладно зупинятися. Думаю, що більшість, хто стежить за діяльністю Дому Франка, знає, що ми достатньо активні в медійному просторі, у соціальних мережах. Зараз ті показники реалістичні, які ставимо перед собою: дванадцять тисяч в Фейсбуку, п'ять тисяч фоловерів в Інстаграмі, понад п'ятдесят тисяч переглядів на рік. І за п'ятирічну, п'ятирічний термін думаємо, що вийдемо на показники понад двадцять тисяч в Фейсбуку, понад десять тисяч в Інстаграмі, загальне охоплення понад сто тисяч переглядів. І Також регулярні публікації в засобах масової інформації. десять публікацій на рік – це мінімум, який ми собі ставимо. Скажу відверто, на що це потрібно. Потрібно не просто для самореклами, перепрошую, нашої діяльності, а для того, щоб нас чули і бачили, і щоб до нас приходили відвідувачі. Відвідувачі творять музей, творять спільноту, вибачте, наповнюють касу і дають можливість реалізувати всі інші завдання. Проектно-грантова робота. Ми згадали про відвідувачі, які йдуть в касу, але самі відвідувачі в жодному музеї не приносять всіх грошей, потрібних на розвитки, на розвиток музею. І, звичайно, ми дуже вдячні Львівській обласній раді, Львівській обласній військовій адміністрації, які нас підтримують як наші основні управлінські органи, але також не покладаємо руки, працюємо над залученням інших джерел фінансування за рахунок проектно-грантової роботи. Уже у нашому проектному портфелі є низка проектів, які розроблені, ті, які перераховані тут, не буду їх зараз ще раз зачитувати. Ми плануємо подавати ці заявки. Зараз уже оголошений конкурс Українського культурного фонду. Нагадаю, що ми щороку від дати заснування Українського культурного фонду були грантоотримувачами і зараз теж закінчуємо такий грант. І на наступному слайді теж перерахована низка таких перспективних проєктів, які ми розробляємо і плануємо подати, а дай Боже, і виграти, і зреалізувати у наступні роки. Також важлива річ – це розширення кола грантодавців і вихід на закордонні фонди, на закордонні джерела фінансування, бо розуміємо, що в Україні кошти мають бути скеровані часом на пріоритетніші потреби і нормально це сприймаємо. Фінансова фандрейзингова робота передбачає впровадження системи «Є-квиток». Знаю, що в контексті львівському це може викликати різні асоціації, але в музеї ми зобов'язуємося за рік «Є-квиток» впровадити, бо, по суті, вже близькі до реалізації цієї системи, щоб можна було замовити онлайн, придбати зі смартфона і так далі. Збільшення власних надходжень за рахунок основної діяльності, наших платних послуг і грантових проєктів. Також міжнародна діяльність. Ми її провадимо достатньо активно. Музей двічі був лауреатом премії форуму слов'янських культур «Жива» для найкращих слов'янських музеїв. Щойно привезли з Братислави новий трофей з титулом дуже високим і пафосним, який називається «Культурні герої слов'янської спадщини». Але насправді сприймаємо це як не відзнаку нашої діяльності лише, а всіх українських музеїв, які працюють під час війни. Адміністративно-господарська робота. Те, що дехто вважає найнуднішим, а я як директор <laughs> попередніх років вважаю найнеобхіднішим. Тут є важливі проблеми, на деякі з яких загострю увагу, завершуючи, власне, свою презентацію. Це питання енергоощадності і енергоефективності, які в перспективі мають сприяти, власне, енергонезалежності музею. Ми розуміємо великі проблеми з українською енергетикою, спричинені, знову ж таки, передусім агресором, але також і виклики часу, і потребу оптимізації нашої енергетичної інфраструктури. Запровадження альтернативних джерел енергії, якщо нам вдасться під це теж здобути певні гранти, сонячні батареї, можливо, якісь інші ще джерела енергії, теплові насоси дадуть змогу нам оптимізувати видатки на енергоносії. Земля.
Е, Земля – основа української філософії, українського буття. Так сталося, що, на жаль, е, е, це питання тривалий час не мислилося системно. Ми зараз маємо конкретні плани щодо того, як розвивати музейну територію. Я, напевно, не буду зараз їх коментувати докладно, органи управління про це знають. Але вже маємо певних заходів для того, щоб музей стояв на своїй землі, а в перспективі і мав можливість певного розширення і спорудження, там на наступному слайді прошу показати, будь ласка, другий слайд, так. Спорудження нового корпусу. Відверто нам тісно, бо ми ростемо. І нам треба новий корпус, який буде містити фондосховище, бомбосховище, де саме він буде розташований, за рахунок яких коштів він буде збудований. Це питання, які потребують окремого обговорення. Але в нас є конкретна візія, що нам потрібно і в який спосіб і де це можна зреалізувати. Поточні ремонти, зокрема, поточний ремонт горища, який запланований на наступний рік, і ще один дуже важливий акцент. Пріоритет для безбар'єрності, доступності, інклюзивності для нас також є надзвичайно важливими. Стисло кажучи, якби Франко збудувався на рівній ділянці, а не на горбку, у нас було б набагато менше проблем, звичайно, це було б легше зреалізувати. Але ми мусимо давати ради з тим, що є, вивчаючи світовий досвід. І скажу відверто, попри всі складності, ми бачимо позитивні приклади, які з розумом, раціонально, тверезо, але треба впроваджувати. Тому що коли українські воїни, які, перепрошую, віддали своє здоров'я, захочуть прийти в гості до Франка і не зможуть цього зробити, то сором і ганьба нам, якщо ми не зможемо забезпечити всі наші потреби. Є перелік знакових дат на найближчі роки, я їх точно не буду перераховувати. Є низка великих ювілеїв, з яких найважливіший – це ювілей дві тисячі двадцять шостого року. Бо дві тисячі двадцять шостого, наступний, будь ласка, слайд, дві тисячі двадцять шостого виповнюється сто сімдесят років з дня народження Івана Франка і сто десять років з часу його відходу у вічність. Є інші також значущі дати, але якщо ми до цього ювілею прийдемо гідно, а найкраще переможно, то я думаю, що Франко дуже втішиться, його душа втішиться. Навіщо ми це все робимо? Будь ласка, наступний слайд. От е, фотографія промовляє більше, е, це жива фотографія з музейно-виставкового проєкту «Врятовані», ніж все те, що там написано. Ми робимо це для наших дітей, для нашої країни, для нашого музею і для нашої культури. Ми бачимо тих людей, яким ми маємо служити і яким маємо допомагати. Не чекаючи перемоги, яка прийде колись, вона не прийде просто так. Ми маємо її творити в усіх галузях. Я не буду говорити про культурний фронт. Ми надійний культурний тил. І ми дякуємо українським воїнам, які допомагають нам робити те, що ми робимо, уможливлюють саму нашу працю. Але ми не маємо чекати перемоги, а маємо здобувати щоденні, маленькі, конкретні перемоги конкретними кроками. Дякую за увагу.
Дякую. Я...
Добре, шановні колеги, то зараз ми з'ясуємо, що є причиною тривоги. В принципі, ми таку основну частину роботи зробили, послухали презентацію. Я думаю, що якщо там це міг, якийсь час є, міг, так?
Це міг.
То я, ну, якщо не заперечуєте, якщо погоджуєтеся, ми ми швидше попробуємо провести цей.
Я не заперечую.
Отже, давайте переходимо до запитань. Я розумію, що оплески свідчать про те, що ми, е, ну, про якість презентації пана Богдана, але, можливо, є якісь запитання, шановні колеги. Іван Михайлович, у вас завжди є запитання, я знаю.
Мікрофон.
Мікрофончик.
Я хочу сказати, що наші е, двадцять чотири заклади в галузі культури обласні, якщо б так всі виглядали, як е, наш цей заклад, де ми зараз слухаємо на кандидата на продовження, фактично на переобрання, то була б ще вищою і більш такою, знаєте, оця наша гордість за, за культуру, за галузь цілу. Тому що, на жаль, є серед цих двадцяти чотирьох закладів і такі заклади, які мають крутезне наповнення, до прикладу, Бойківщина в Самборі. Ми обрали нового керівника, та керівниця є, але наповнення прекрасне, а роботи там не початий край. Тому не хочеться втрачати заклади, переводити їх в статус, і, і думки, в принципі, такої не було, але заклад має відповідати обласному рівню. Це тому і не просто обласний, бо він у Львові чи він десь там. У нас заклади є і по громадах, але вони мають статус обласної установи. І так має бути. Тому е, робота є, робота видна, є ще над чим працювати, це було озвучено. Робота і не тільки тут, в межах області, в Україні, але й хочу згадати пам'ятник, який ми зробили Франку
Без сумніву. Не згадав. Дякую.
в Лаврені, Республіка Хорватія, де наш член комісії, який теж приклався, наш великий і науковець, і людина, яка розбирається, пан Володимир, доклався до того разом з сином. Це гордість. І таких моментів, що можу багато говорити, але оскільки тривога є, то тільки позитивно і тільки схвально, з окремими такими маленькими детальками, на які треба зважити і доопрацювати дійсно, бо акцент в тому, що е, цей заклад має мати доступність, має бути зараз е, пристосований до умов, на жаль, які є, щоб ветерани і всі, хто бажає, теж могли потрапити в цей заклад і насолодитися тим всім, що там є. Дякую.
Дякую. Я так розумію, що ви вже плавно перейшли до обговорення, що це вже не питання. Пан Богдан, згідно е, процедури обговорення без присутності кандидата відбувається.
Добре.
Тому е, дякую. Прошу, зачекайте, ми думаю, обговорення довго тривати не буде. Ми вас запросимо, як тільки, як тільки закінч, закінчимо обмін думками.
Дуже дякую.
Виключайте трансляцію, будь ласка, так. Тобто ви вже потім обговорення йде не публічно, а оголошення.